Розвідкою встановлено факт дезертирства чисельних загонів бойовиків, які, рятуючи своє життя, намагаються втекти від ударів сил АТО. Однак терористи останніми зусиллями намагаються зупинити наступ сил АТО, для чого у місті Свердловськ здійснюється накопичення сил та засобів для подальшого перекидання в напрямку міст Сніжне, Торез та Ровеньки. Також триває обстріл блокпостів та позицій сил АТО. Бандити не припиняють ігнорувати всі міжнародні норми і правила ведення війни. Так, при здійсненні евакуації поранених з одного з блокпостів санітарний автомобіль потрапив під мінометний обстріл. Двічі з БМ-21 «Град» був обстріляний аеродром Луганськ. Також двічі був обстріляний з мінометів блокпост в районі населеного пункту Макарове. Після мінометного обстрілу маргінали здійснили невдалу спробу атакувати наших десантників, які утримують позиції неподалік населеного пункту Піски. Також з мінометів було обстріляно позиції сил АТО в районі населеного пункту Стукалова Балка. Триває артилерійсько-мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, двічі обстріляно блокпости в районі населених пунктів Ільїнка, Камишне, Макарова. Здійснено артилерійський обстріл піхотинців в районі населеного пункту Мілосійськ. Хотілося б наголосити, що останнім часом з 9 обстрілів 5 було саме з території Російської Федерації.
З території Російської Федерації був обстрілюваний підрозділ Державної прикордонної служби, і це відділ прикордонної служби Мілове імені Віктора Пани. В кількості пролунало десь 4-5 пострілів, які, відповідно, я вже повторююсь, були направлені з території Російської Федерації, які, відповідно, влучили в дах приміщення та, відповідно, між вікна надалі. Постріли були здійснені із ручного протипіхотного вогнемету.
Увидел на стороне завода элеватора, это российский завод, российская сторона, как раз на границе он на краю. И там возле них я увидел, короче, два человека. Один смотрел, что-то показывал, вот, другой по рации передавал информацию. Я так понял, что это корректировщики. Вот, и только второй передавал информацию, после этого сразу шли выстрелы. Стреляли со стороны России, там за Чертковым, возле села Осычного. Вот. Там сбоку краешек леса, с краешку леса, там были видны два фонаря, получается, которые освещали кучу движений, кучу техники, что-то бегало просто в сумерках, тяжело рассмотреть.
Вот. И оттуда только вспышка света, что выслала такой хлопок, легенький свист, и в нашу сторону взрыв уже. Это в 6:30 утра приехал русский УАЗик на территорию завода, тент был открыт. Вот. Они забрали двоих корректировщиков, когда выезжали, там тент сзади за УАЗиком, вот, был закрытый. Они подъехали, там остановились под мостом железнодорожным, с нашей стороны его четко видно с пункта пропуска. Вот. И оттуда, получается, вышло 5 человек снайперов, но два заняли позицию и там и остались до сих пор, а три человека запрыгнули в УАЗик.
Около месяца стоят у нас от Зариновки, 3 километра есть российское село Веселое. И вот там стоят бронетехника, уже стоят около месяца. И вот они ходят по селу там, ходят по селу, ну, среди людей. И говорят так, ну, выпивши там ищут, ну, где выпить, где даже поесть. И говорят так: у нас команда такая, если по нам что стрельнут, мы сразу без какой-либо команды идем в наступление на Украину.
Колони військової техніки на автомагістралях і не тільки в східних регіонах зараз нікого не дивують. Тож коли з Одеси на навчання рушила тактична група військово-морських сил, цивільні водії до цього ставились із розумінням, хоча реакція людей у різних населених пунктах була неоднозначною.
В Измаиле закидывали просто в машину блоки с сигаретами, готовы были деньги давать, то есть мы, естественно, как бы отказывались. В одном населенном пункте, говорит, просили просто: ребята, говорит, пожалуйста, уезжайте, нам тут войны не надо, нам люди боятся.
Розвідку, прикриття з повітря та наведення на цілі здійснює гелікоптер Мі-14, який морпіхи ніжно називають «ластівкою». Екіпаж першої машини особливо пильний, адже з досвіду протистояння на Донбасі знають, щоб знищити колону, спочатку вражають першу та останню машини, а потім решту заблокованої техніки та особового складу.
Під час привалів, під час зупинок колони військовослужбовці нашої частини, нашого підрозділу займають оборону по периметру колони з метою недопуску нападу на колону.
Щодня колона чорних беретів проходила по 300-400 кілометрів. Таку спеку та розбиті дороги не просто подолати навіть у комфортному легковику, а хлопцям на броні та у бортових вантажівках доводилось ще й зберігати пильність та миттєво реагувати на різні ввідні від командування, збільшити швидкість, зменшити швидкість, раптово зупинитись. Окрім відпрацювання злагодженості підрозділів, медичного забезпечення та власне маршу, батальйон морпіхів вперше перевірив у полі абсолютно нову форму під назвою «Жаба».
Очень хорошая полевая форма. Она как и камуфляж служит, то есть Она хороший камуфляж. В принципе, неплохая форма по прочности.
Окрім піхоти та авіації, у навчанні тактичної групи взяли участь танкісти. Їхня техніка була вивезена з анексованого Криму до Миколаєва, а в Одесі 64-ки довели до справного стану.
Відпрацьовувалися такі питання, як противник зліва, противник з фронта, противник з тила. Під час цих команд повинні реагувати командири танків, також давати команди, керувати всіми екіпажами.
Цей молодший офіцер зовсім юний. Більше місяця тому лейтенант закінчив Академію сухопутних військ у Львові. Як і всі випускники, прийняв посаду та займається підлеглими, серед яких частина початківців. Хлопці викладаються сповна, бо будь-якої миті і вони можуть опинитись у зоні проведення АТО.
Це, я так розумію, перший крок тут роботи у цьому регіоні. Він дуже важливий зараз з урахуванням тих дій, що зараз на Сході. Я так думаю, що ми ще не раз у цьому ж складі будемо діяти, можливо, не тут, а десь у іншій місцевості.
Останні місяці одеські морпіхи обживались на місці постійної дислокації та тренувались. Це навчання стало для чорних беретів бойовим хрещенням на незнайомій місцевості, а населенню Бесарабії вселило впевненість у завтрашньому дні.
21 липня президент України Петро Порошенко видав указ про проведення третього етапу часткової мобілізації. Протягом 45 діб силові відомства держави мають доукомплектувати, а отже, тисячі чоловіків вже отримали повістки.
Ми повинні розуміти зміст третьої черги, тому що це основне, що це йде нарощування угрупувань Збройних сил і інших військових формувань, тобто йде поповнення комплекту військ особовим складом, а також технікою. Йде також відмобілізування інших частин Державної прикордонної служби, Національної гвардії і деяких частин Збройних сил, що бойового комплекту, а також частин тилового технічного забезпечення.
Владислав прийшов до військкомату добровольцем. Розповідає, з самого початку був на столичному Майдані. Бачив, як гинули його побратими заради того, щоб Україна стала кращою. Тож тепер, коли на Сході триває війна, зобов'язаний стати на захист рідного краю.
Я на Донбассе провел вот такой вот, бегал, вот мы вот такие бегали, там я детство свое там провел. И я хочу туда приехать, не посмотреть, ну, реально, на как... Это моя страна, я хочу приехать и вспомнить, посмотреть на эти все пейзажи, вспомнить, как я там бегал. То есть для этого я еду делать это.
Владислав налаштований рішуче і хоче взяти участь в антитерористичній операції. Проте не всі юнаки зможуть це зробити, адже, за словами медиків, приблизно 20% мобілізованих потребують додаткового обстеження.
Багато патологій щитовидної залози, пороки серця.
Українці отримують повістки різних зразків. Люди непокояться, адже не знають, чи всім документам можна вірити. Тож у військкоматі нам показали, як виглядає справжня повістка.
Повістка виглядає, повістка ось ця, предназначена для перевірки облікових даних, для проходження медичної комісії, надсилається в підготовчий період до мобілізації. Після того, як ми впевнені, що чоловік готовий для проходження служби в Збройних силах України, і після оголошення указу президента про мобілізацію, чоловік отримує повістку ось такого зразка.
Загалом під час чергового етапу мобілізації військо планують поповнити на 700 киян. Нині найбільше потрібні водії вантажівок та гусенично-тракторної техніки, а також медики.